Ц В К оголосила вибори у ста сорока трьох об'єднаних територіальних громадах в Україні, в тому числі і в семи громадах Прикарпаття – Витвицькій, Матеївецькій, П'ядицькій, Нижньовербізькій, Більшівцівській, Космацькій та Тлумацькій, які відбудуться вісімнадцятого грудня цього року. Експерти Офісу реформ оприлюднили основні результати територіальної реформи в нашій області на сьогодні. Розповіли про досягнення і труднощі, які ще трапляються в основному через суб'єктивний людський фактор. А загалом Прикарпаття на десятому місці в Україні за кількістю створених територіальних громад. Близько двадцяти двох мільйонів гривень надала держава в цьому році для розвитку трьом об'єднаним громадам. І це потужний фінансовий ресурс для розвитку територій, наголошує координатор Офісу реформ Руслан Панасюк. У дві тисячі сімнадцятому бюджети громад будуть вищими у п'ять-вісім разів від теперішніх. Ставки місцевих податків також регулює сама громада, а це важливий фактор для залучення інвестицій.
Скажу, переговори проходили дуже тяжко, тим більше було, ну скажу так, певні амбітні інтереси переважали над громадськими. Цей рік це кардинально помінялося у зв'язку з фінансовим станом окремих громад. Друге питання, скажу, що просто люди побачили, що, можливо, при об'єднанні громади можна залучити великі кошти від інвесторів. Прикладом цього є проект «Деспро». Ми два роки попрацювали в проєкті «Деспро». На сьогоднішній день ми являємося пілотним проєктом, продовжується на три роки при умові об'єднання громад.
Цього року у нас створена в Більшівцях опорна школа, виділено три автобуси, більше майже два мільйони коштів виділено з бюджету, також залучені кошти американського фонду для того, щоб покращити навчання і освітні послуги в школі. Люди чекають від громад, громади змін в краще. Це найкраще, найперше, це якість доріг. У нас зараз, можна сказати, не дороги, а напрямки. І якщо е, ми відремонтуємо хоч частково які, е, трошки доріг, це найперше, що буде збереже нам рухомий склад автобусів, які е, надана державою, е, не треба буде так ремонтувати. І друге, е, таке є складове, як людський фактор. Я вам скажу, якщо люди не поміняють в своїй голові мислення, що до Радянського Союзу ми не повернемося, що ніхто нам просто так гроші не дасть, гроші треба заробляти, треба залучати інвесторів, розвивати малий і середній бізнес. А у нас потенціал є ресурс. Це вода, риба, сільське господарство, є надра.
Держава нам гарантує П Д Ф О, але нам потрібно думати про те, що в подальшому ми повинні жити і розвиватися. Нам потрібно в першу чергу зробити інвентаризацію земель, це в рази збільшить дохідну частину бюджету об'єднаної громади, а так само залуч-, залучати інвестиції у розвиток, у промисловість. Ще одним з таких факторів, які є немаловажливі, це надання адміністративних послуг, щоб громада не залишилася поза увагою.